Вітаю в етері ТВА «Теми дня», у студії Аліна Рябко. Наші журналісти зібрали для вас найголовніші новини станом на дев'яте травня. Отож, усі деталі далі у випуску. дев'ятого травня на другу добу оголошеного Росією так званого перемир'я на День перемоги повітряні сили Зе Ес У продовжують фіксувати активність ворожої тактичної авіації на північно-східному напрямку. Крім того, росіяни вивели в Чорне море чотири кораблі, споряджені близько чотирнадцятьма ракетами «Калібр». Тим часом президент С Ш А Дональд Трамп закликає до тридцятиденного припинення вогню. До слова, минає тисяча сто сімдесят перший день повномасштабної війни. Сьогодні, дев'ятого травня, на Буковині попрощалися ще з п'ятьма військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Молодшому лейтенанту Вадиму Романюку, воїну військової частини А сорок вісім нуль вісім, останню шану віддали у Дубівцях. Із сержантом Костянтином Ковбаснюком, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Прощання із старшим солдатом Дмитром Пую, воїном військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, відбулося на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Олега Звенигородського, воїна військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, поховали на центральному кладовищі у Чернівцях. Останню шану солдатові Івану Панчуляку, воїну військової частини А двадцять дев'ять шістдесят, віддали в селі Вовчинець Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Україна продовжує активно нагадувати світові про свої нагальні потреби, використовуючи для цього усі можливі майданчики. Одним із ключових наразі є Київський безпековий форум, де саме завдяки зусиллям небайдужих міжнародних партнерів та української сторони тривають обговорення щодо збільшення допомоги для посилення обороноздатності нашої країни. Варто зазначити, що серед активних учасників цих важливих дискусій звучить і голос Буковини. Наші земляки також долучилися до обговорень та формування спільних рішень. Детальніше про це розповідаємо у нашому сюжеті.
вісімдесят років тому нації об'єдналися, аби здолати тирана. Нині маємо історичний шанс здолати найбільшого тирана двадцять першого століття, але для цього знову-таки потрібне об'єднання націй довкола України. Такий меседж озвучували учасники Київського безпекового форуму.
Завдяки спільним зусиллям та відкритим дискусіям за участю видатних представників світового політикуму ка бе еф дав можливість напрацьовувати та вдосконалювати стратегії для ефективної боротьби зі спільним агресором.
Особливість Київського безпекового форуму полягає в тому, що його проводять восьмого-дев'ятого травня, коли весь світ вшановує пам'ять полеглих у Другій світовій війні. І ми бачимо, яка дискусія цікава, ми бачимо, який потужний склад учасників цих дискусій. Особливо, що мене вразило, кількість військовослужбовців, як і Збройних сил України, так і країн-членів НАТО, кожен з яких у своїх промовах продовжував, продовжував тезу, що вони, країни НАТО будуть продовжувати і підтримувати Україну.
Присутність на Київському безпековому форумі діючих військових справді надала дискусіям особливої ваги, адже вони транслюють потреби фронту безпосередньо. Про те, наскільки критичною є зараз своєчасна допомога з огляду на надзвичайно високу інтенсивність бойових дій та постійні спроби ворога атакувати, говорить старший лейтенант чернівчанин Павло Яценюк.
Ну, основний меседж – це про те, наскільки зараз потрібна допомога, тому що інтенсивність бойових дій настільки висока, що ворог не лишає спроб атакувати, кожен раз перегруповуючись, завдає нового удару. Тому кожна затримка в постачанні – це втрачені можливості для нас.
Київський безпековий форум – це не лише місце для гарячих дискусій та ухвалення стратегічних рішень тут і зараз. Він має й інший, не менш важливий вимір. Це платформа, яка роками вибудовує міцні зв'язки та формує потужне коло прихильників України у світі. Про те, як форум сприяє створенню своєрідної міжнародної мережі лобістів нашої держави та які унікальні можливості це відкриває, говорить політичний експерт Тарас Березовець.
І найголовніше, будемо так казати, це такий великий клуб лобістів України. Дуже багато тих, хто починав на рівні експертів, вони з часом стали міністрами, депутатами своїх парламентів. І таким чином вони продовжують лобіювати, відстоювати інтереси нашої держави. І цей форум надає цьому багато унікальних можливостей.
Серед буковинців на форумі і заступник голови Чернівецької облради Михайло Павлюк. Він активно долучився до дискусії та висловив переконання, що майданчик ка бе еф є тим місцем, на якому Україна, як головний щит Європи, може заявити про свої оборонні потреби.
І, звичайно, такий форум дозволяє нам, перш за все, сказати, що Україна потребує. Абсолютно правильно Арсеній Яценюк сказав, що ми побиті, ми з синцями, але ми не зламані. Ми втомлені, але ми не з-, з-, зруйновані. Та? І ми потребуємо зброю, ми потребуємо дрони, ми потребуємо про-, продовження санкцій. В тій чи іншій, е, інтерпретації про це кожен з українців говорить.
Михайло Павлюк також наголосив, що такі дискусії були корисними для нього, як для представника місцевої влади, адже піднімалися питання безпечних регіонів і їх внесок, який вони повинні робити задля покращення становища на фронті.
Я для себе знаходжу як представник місцевого самоврядування можливість послухати, які пріоритети в бюджеті зараз є, як планується оборонна політика взагалі, що робити тим регіонам, які, умовно кажучи, не на лінії вогню, дякуючи Збройним силам України, але які так само повинні бути повністю імплементовані в порядок денний сьогодні. Це оборонка, це підтримка Зе Се У і це, звичайно, планування на десяток років.
Таким чином, дводенний Київський безпековий форум вкотре підтвердив статус важливого міжнародного майданчика, адже, як неодноразово наголошувалося учасниками, мир не є даністю, його необхідно виборювати та рішуче захищати. Саме ця непохитна позиція та заклик до подальшої згуртованості у протистоянні викликам сьогодення стали ключовим лейтмотивом цьогорічного форуму, залишаючи надію на посилення спільних дій на шляху до перемоги.
Ми повинні діяти нагально, швидко. Він вважає, що він нас перечекає. Ні. Ми можемо його перебороти і бути більш проактивними, якщо ми згуртуємося і покажемо дійсно потужну політичну волю. Не коаліцію охочих створимо, а коаліцію сильної політичної волі і діяти якомога швидше.
Вадим Пелех, Юлія Слободян, Теми дня Т В А.
Реконструкція водогону у Чернівцях за міжнародним проєктом. Які ремонтні роботи проводили упродовж п'ятого-дев'ятого травня, що вдалося виконати та які плани модернізації має водоканал до кінця року, розповідаємо уже за мить.
Проблема з водопостачанням у Чернівцях – це реалії з життя містян, адже водогін був введений в експлуатацію ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Відповідно, вкрай потребує реконструкції. Напрацювання у цьому питанні розпочалися ще у дві тисячі п'ятнадцятому році з фінансової угоди з німецьким банком. Перший контракт на заміну магістрального водогону було підписано в грудні дві тисячі двадцять третього року. І саме відтоді стартувала робота по заміні аварійних ділянок магістрального водогону за міжнародним проєктом.
Ці аварійні ділянки були визначені такими ще За результатами ТЕО, яке готувалося данською компанією Кові у дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому роках. І відповідно в рамках стадії два проекту, кредитна угода з яким була підписана в кінці дві тисячі двадцять першого року, ми також продовжили заміну решти ділянок водогону, ще додаткових сім кілометрів, щоб мати повноцінну нову гілку від третього підйому до резервуарів чистої води в місті.
Наразі повністю завершена перша ділянка запланованих на дві тисячі двадцять п'ятий рік робіт, каже начальник відділу стратегічного розвитку Чернівціводоканалу Геннадій Дудко.
Там є у нас фотографії старого обладнання, яке було повністю ржаве всередині, дуже зношений метал вже.
Зокрема, вже відбулося перепідключення камер захисту від гідроударів номер один та номер два.
Все справно працює на даний момент, але другу гілку ми не можемо запустити, поки не завершимо решта робіт на цій ділянці, які будуть тривати протягом цього року. За цей рік ми плануємо фактично завершити всі роботи по заміні дев'ятисотої труби.
Так, цього тижня, починаючи з п'ятого травня, було синхронізовано власні ремонтні роботи, які здійснював водоканал, та роботи, які проводили підрядники відповідно до міжнародного проєкту.
Це було зроблено для того, щоб створити якомога менше незручностей для мешканців. І таким чином ми можемо розділити це на два етапи. Це в першу чергу заміна камери захисту від гідроударів на активному водогоні діаметром тисячу міліметрів. Для того, щоб пришвидшити цей процес, фактично до цього два тижні здійснювалися підготовчі роботи. Ми вирішили зібрати весь вузол, скажімо так, поряд з камерою і вже після цього монтувати його цілим. Це вимагає певної точності в розрахунках і культури виконання робіт, але все пройшло, скажімо так, нормально і успішно. Коли розібрали старе обладнання в камері захисту гідроударів, то стало зрозуміло, що ці роботи відбулися дуже вчасно, оскільки наявний метал вже був дуже зношений, кородований і підлягав терміновій заміні.
Разом з тим, у водоканалі повідомляють, наразі завершено ремонтно-монтажні роботи з заміни коліна на міському водогоні по вулиці Героїв Майдану. Втім, питання про безпечний запуск цієї ділянки і, відповідно, остаточне відновлення водопостачання залежить від результатів лабораторних аналізів бетону.
Ми робили вставку стального коліна на склопластиковій трубі, і там сьогодні в другій годині дня будемо проводити тестування міцності бетону, упору, який було там залито на місці, і якщо вона буде відповідати нормативам, тобто якщо вона набуде вже шістдесят відсотків міцності, тоді буде можливо відновити водопостачання.
Як зазначає Геннадій Дудко, завдяки ремонтним роботам вдалося вирішити проблеми на ділянці проспекту Незалежності.
Там спричинялися дуже значні втрати води, фактично там досить тривалий час вода витікала і потрібно було провести ці роботи, щоб забезпечувати мешканців водою, тому що інакше просто би в певний момент часу їм би не стало не вистачати цієї води, яка подавалась по цій трубі.
Повноцінний результат ремонтних робіт чернівчани відчують після запуску в експлуатацію нової гілки водогону, каже Геннадій Дудко.
Це надійність водопостачання міста, і ми мож, зможемо забути про аварії на цій ділянці водогону. Що стосується міських мереж, у нас так само є в планах заміни аварійних ділянок. Є у нас виконана проектна документація в загальному на близько шість кілометрів водогонів, які йдуть від ер че ве до міста. Це три основних наших водогони, деякі ділянки там ми плануємо замінити. Це так само буде виконано в рамках міжнародного проекту. Зараз готується тендерна документація міжнародним консультантом. І сподіваємося, що протягом літа ми оголосимо закупівлю і розпочнемо ці роботи.
Також одним із ключових робіт міжнародного проєкту буде перепідключення і заміна ділянки водогону, який зараз працює.
Він майже прокладений, там завершеність робіт на даний момент на вісімдесят п'ять відсотків, але, можливо, ми ці роботи відкладемо до того моменту, коли запустимо іншу гілку, щоб не зупинятися.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівцях з дев'ятого травня по вулиці Людвіга Бетховена впроваджено односторонній рух напрямку від вулиці Головної до площі Філармонії. Про це повідомляє міська рада. Отож водіїв просять врахувати це під час планування маршрутів. Правоохоронці області затримали ще одну, так би мовити, бізнесменку, яка за гроші допомагала переправляти військовозобов'язаних до Республіки Молдова, оминувши офіційні пункти пропуску. Так, двадцятиоднорічна жителька Сокирянської громади, діючи за вказівкою поки не встановленої особи, допомагала тридцятисемирічному жителю Вінниччини покинути країну. Вона зустріла його, а у подальшому винайняла авто та під час доставлення туриста до прикордонного населеного пункту надавала вказівки щодо організації переправлення. Такі послуги оцінила у сім тисяч доларів. Слідчі поліції вже повідомили фігурантці про підозру у вчиненні вказаного злочину та за їхнім клопотанням суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Зимова погода повернулася на кордон. Краєвиди прикордоння вкрили сніги, позначки на термометрах показують мінусову температуру, а травень більше схожий на грудень. Прикордонники Чернівецької області просять громадян, які планували туристичні походи в прикордонні, врахувати інформацію про погіршення погодних умов, особливо в Карпатах поблизу Говерли. А також застерігають потенційних порушників відмовитися від незаконних спроб порушувати державний кордон, бо за будь-якої погоди прикордонники двадцять чотири на сім на варті. На цьому завершуємо інформаційний випуск новин теми дня. Дякуємо за довіру та увагу. Гарних вам вихідних, відпочинку і лише добрих новин.